Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів 24-го року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них біографічна драма, напружений жахастик, кримінальна комедія і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають в просуванні каналу. Приємного перегляду! Субстанція. Жахливий і водночас захоплюючий фільм, що піднімає важливі питання про жіночу самоідентифікацію та боротьбу проти стереотипів. Елізабет Спаркл багато років працює телеведучою, але незвичайною. Вона зірка популярного телешоу про фітнес. І їй здавалося, так буде завжди. Однак на свій 50-й день народження вона отримує неприємний подарунок – звільнення. Спустошена Елізабет відчуває себе непотрібною, аж раптом натрапляє на інноваційний препарат, який дарує молодість і красу. Жінка вагається, але приймає рішення скористатися можливістю. Так на світ з'являється молода красуня Сью. Та для того, щоб підтримувати баланс молодості, необхідно дотримуватись одного простого правила. Через кожні 7 днів Елізабет має проводити тиждень у своєму звичайному образі. Здається, що нічого складного, однак це лише так здається. Кабріні. Зворушлива біографічна драма, яка розповідає про життя італійської монахині. Події беруть початок 1889 року. Франческа Кабріні – молода монахиня, що має слабке здоров'я та разом з тим прагне допомагати знедоленим по всьому світу. За розпорядженням самого Папи Римського вона прибуває до Нью-Йорка, щоб допомагати італійським мігрантам. Голод, бідність та безліч дітей-сиріт, позбавлених домівки, їжі та медичної допомоги вражають Кабріні. Монахиня відразу береться до справи, але на кожному кроці стикається не лише з расовою дискримінацією з боку місцевої влади, а і з дискримінацією за статтю з боку церкви. Усі як один наголошують «знай своє місце». Однак Кабріні не з тих, хто здається. Це сильна та розумна жінка, яка завжди знаходить вихід з найскладніших ситуацій. Неприємності. Шведська комедія, яка поєднує в собі елементи бойовика та кримінальної драми. Головний герой Конні – звичайний чоловік, що працює продавцем техніки. Напередодні дня народження доньки він просить свого керівника про додаткову роботу, щоб підзаробити грошей на подарунок. Керівник і відправляє його доставити, встановити і налаштувати телевізор. Однак Конні опиняється не в тому місці і не в той час. Його помилково засуджують за вбивство. Ніхто не вірить в його невинуватість. І щоб це довести, йому доведеться З безліччю небезпечних ситуацій та перехитрити тих, хто повісив на нього це вбивство. Жадібні люди. Кримінальна комедія, що поєднує в собі елементи чорного гумору та соціальної сатири. Події розгортаються в невеликому містечку, що розташувалось на острові. Молодий чоловік Віл дещо хвилюється, адже сьогодні його перший робочий день в поліції. Його напарник Террі, уже досвідчений коп, дає йому пораду знайти собі якесь хобі, адже містечко тихе і тут ніколи нічого не трапляється. Але вже в перший же день Віл потрапляє в халепу. Він випадково вбиває дружину місцевого магната. Террі скаженіє, але повідомити про цей випадок вони не можуть, адже стане відомо, що Террі не було поруч з новобранцем. Вони приймають рішення прибратись на місці злочину і випадково знаходять 1 мільйон доларів, через який усе летить під три чорти. Граф Монте-Крісто. Сучасна інтерпретація класичного роману Олександра Дюма. Молодого юнака Едмона Дантеса щойно призначили капітаном корабля. Нарешті здійснилася його мрія, і тепер він зможе одружитись на прекрасній Мерседес. Але не так сталося, як гадалося. Під час церемонії весілля Едмона заарештовують. Впевнений, що це непорозуміння, він обіцяє коханій невдовзі повернутися. Та знайшлися недобрі люди, які посприяли тому, щоб Едмона запроторили до в'язниці. Пройшло багато років, перш ніж йому вдалося втекти. Від колишнього юнака не залишилось ні сліду. Тепер він граф Монте-Крісто, який бажає поквитатися зі своїми кривдниками. Забери мене на місяць. Захопливий фільм, який поєднує в собі елементи комедії, драми і історичної реконструкції. Він змушує задуматися про природу успіху, про ціну, яку ми готові платити за досягнення мети, і про те, як важливо залишатися собою в будь-якій ситуації. Події розгортаються у 60-ті роки на тлі гонки між США і СРСР за першість у освоєнні космосу. Щоб поліпшити суспільний імідж космічної програми і підняти дух нації, НАСА наймає фахівчиню з маркетингу Келлі Джонс. Розумна та амбіційна жінка відразу береться до розробки і втілення масштабної рекламної кампанії. Однак інженери космічної програми не в захваті від надмірної уваги суспільства. Тому між Келлі і Коулом, керівником місії Аполлон-11, виникає напруга. Між іншим, Келлі пропонує транслювати висадку на місяць по телебаченню, що аж ніяк не входило в плани Коула. Але їхнє протистояння поступово переростає у взаємну симпатію.
Код жовтий. Динамічний трилер на тему викрадення дітей та небайдужості звичайних людей. До поліції надходить дзвінок від стурбованої мами про викрадення її доньки під час прогулянки в парку. Семирічна Шарлотта, ймовірно, сіла до чорної Тойоти Камрі, найпопулярнішого авто в країні. Поліція оперативно розсилає повідомлення з сигналом «Код жовтий» з орієнтуванням на автомобіль викрадача. В цей час молода жінка Жаклін запізнюється на побачення, тому вмовляє таксиста Шейна, який вже мав закінчувати свою зміну, відвести її за додаткову плату. По дорозі вони помічають підозріле авто, яке підходить за описом, і починають переслідування, ще не усвідомлюючи, чим закінчиться ця історія. Озеро Каддо. Містичний трилер, що тримає в напрузі до кінця. Події розгортаються в невеликому місті Карнак, що знаходиться в Техасі, поблизу озера Каддо. Юна дівчина Еллі має дуже складні стосунки з матір'ю, а рідного батька вона навіть ніколи і не бачила. Єдина, з ким дівчина добре спілкується, це восьмирічна Анна, її зведена сестра. Уникаючи скандалів з матір'ю, Еллі майже не з'являється вдома, а останнім часом і взагалі перебралась жити до подруги. Але все змінюється, коли її зведена сестра Анна зникає. В першу чергу починають прочісувати найближче озеро, оскільки її човен теж зник. Еллі, хвилюючись за сестру, теж відправляється на пошуки, але все виявляється набагато складніше, і за цим зникненням приховано багато таємниць, які Еллі належить розгадати. Покидьки. Комедійний жахастик з елементами трилера. Кіт, Кейтлін та їхні діти-підлітки Джефрі та Емі подорожують в домі на колесах. Обравши гарну галявину в сільській місцині, вони роблять зупинку і влаштовують пікнік. Здавалося б, нічого не могло порушити їхній спокій. Але несподівано поруч зупиняється авто. Двійко місцевих чоловіків розшукують свого родича, який зник напередодні. Сімейство запевняє, що нікого не бачили, та й заметушилися швиденько збиратись. Зовсім їм не сподобалась манера спілкування цих чоловіків. Але пізніше виявляється, що у цих чоловіків зламалась автівка, і сімейка просто зобов'язана одного з них відвести додому. Неохоче, але Кіт погоджується допомогти новим знайомим, ще навіть не підозрюючи, чим скінчиться цей вечір. Байдужість. Індійський драматичний трилер, який піднімає важливі соціальні проблеми. Вайшалі – молода амбіційна жінка, що працює журналісткою на дуже маленькому телеканалі. Одного дня до її рук потрапляє шокуюча інформація, що стосується дівчаток, які перебувають в притулку Музафарпур.
Згідно зі звітом, з дівчаток знущаються фізично і психологічно, але правоохоронні органи закривають на це очі. Виявляється, у справі замішані впливові люди, які намагаються уникнути розголосу. Вайшалі стукає в усі двері з надією знайти відповіді і докази, що насправді там відбувається. Поступово вона починає висвітлювати справу на телеканалі, щоб привернути увагу суспільства. І попри погрози їй та її родині, Вайшалі не зупиняється, а робить усе можливе, щоб врятувати дівчаток і притягнути винних до відповідальності. Резбол – баскетбол резервацій. Зворушлива спортивна драма, яка розповідає історію баскетбольної команди корінних американців. Сюжет фільму обертається навколо шкільної баскетбольної команди «Чушка Воріорс», яка прагне вибороти чемпіонство штату. Однак після самогубства Натаані свого зіркового гравця опиняється на межі відчаю. Особливо складно Джиммі, капітану команди, адже Натаані був його ліпшим другом. Та попри все, їм усім необхідно зібратись, щоб продовжувати грати. За допомогою тренерки Хізер юні баскетболісти не здаються, а навпаки об'єднуються, щоб зберегти надію на перемогу в чемпіонаті штату. І завдяки грі вони вчаться долати не лише спортивні труднощі, а й особисті проблеми. Снек-шек. Підліткова комедійна драма про дружбу та перше кохання. Події розгортаються влітку 1991 року. Двоє друзів Мус та Ей Джей шукають варіанти заробітку на літо. Хлопці прагнуть заробити багато грошей, тому це має бути не просто підробіток, а власний бізнес. І такий варіант з'являється. Вони отримують можливість керувати старою закусочною біля місцевого басейну. Здавалося б, що може піти не так. Та коли на горизонті з'являється мила дівчина Брук, Мус та Ей Джей відразу звертають на неї увагу. І з цих пір їх дружба піддається перевірці на міцність. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.